Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді паяльна станція OSS T12D+. Ось в такій коробочці вона до нас заїжджає на склад. Замовити цей товар ви можете також за промокодом, який бачите зараз на екрані. І детальніше дивимось комплектацію. Так, ось така карта. Інструкція по користуванню на двох мовах. Ось такі дві коробочки ще всередині. Так, дістаємо першу. Так, кабель живлення дуже високої якості. Ось така вилочка. Так, тут у нас підставка для паяльника. Всередині бачимо мідна дротова кулька, силіконова підкладка і губка для чищення жала. Так, і друга коробочка. Так, тут у нас жало. Ось таке. Як бачимо, сама ручка паяльника дуже зручна, прорезинова. Так, і ось такий. Так, і заземлюючий кабель. Так, і ось сама паяльна станція. Мінімальна робоча температура 150 градусів, максимальна 450. Так, ось тут бачимо два входи. Кнопочка вімкнути, вимкнути.
Паяльник з потужністю 72 Вт, а також з цифровим контролером температури. Як бачимо, дисплейчик, регулятори. Ця станція ідеально підходить для ремонту мобільних телефонів, видалення мікросхем та інших точних робіт. Замовити дану станцію ви можете у нас на сайті. Посилання нижче в описі під відео. І також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на відео.